В сьогоднішньому об'єкті при прибиранні ми стикнулися з отакими жировими відкладеннями, які накопичувалися просто роками. Дивіться, навіть ми беремо рукавицю і як от липне просто до цієї плитки. О. Нам дуже часто говорять, що от наша професійна хімія, ну, то лише на гроші. Ну то давайте сьогодні ми протестуємо, маючи таку можливість, звичайно, зі згоди власників. Дивимося, як діє от дешева хімія з мас-маркету і от наша професійна.
Тебе це не стосується, з ким вона тусує.
Бачимо дію засобу з копійочки. Одною витримкою тут не обійтися, тут треба ще 2-3 етапи точно, бо повністю, бачите, не забирає оці жирові відкладення. От дивіться, навіть бачимо, як от професійний засіб навіть між швами от гарно взяв оці жирові відкладення.
З ким вона грається.
Кінцевий результат дії професійного засобу. Дивіться, як гарно взяло плиточку і між швами нічого не залишилось. І бачимо дію нашого дешевого засобу з мас-маркету. От, на плиточці бачимо, поодинокі жирові відкладення ще залишились. Між швами дуже гарно видно. От. При тому, що ми наносили засіб в два етапи, ну, все одно не взяло.